Часто ми можемо чути, що Україна ніколи не існувала, вона нікого ніколи не цікавила і не має власної історії. Але якщо ми подивимося вглиб століть, то ми дізнаємося про те, що наші землі малювали на своїх щитах навіть римські легіонери. Ми звикли, що наша історія складається із текстів. Колись писали літописи, колись писали хроніки, хтось про нас згадував або стародавні греки, або середньовічні західноєвропейські хроністи, але є такий вимір історії, про який ми знаємо мало. Це історична географія, те, як Україну малювали на картах. Україна перед тим, як потрапити на сторінки атласів, які ми бачимо, на ту стандартну карту, до якої ми всі звикли, ті контури, які ми вчили ще в школі, це з нею трапилося далеко не одразу. Що ми сьогодні чуємо про нашу країну з телебачення, інтернету, з якихось новин? Відбувається інформаційна війна і нас лише лають. Ми джерело нестабільності, ми джерело проблем. От, ніхто не знає, що очікувати від нашої країни завтра. Але це далеко не вперше. Таке було і тисячі років тому, і дві тисячі років тому. Бо, наприклад, за часів античного світу наша держава також була джерелом жахіть, страхіть і зовнішніх загроз. Чим же ми були для стародавнього античного світу? Далекі, невідомі землі, які міг побачити хіба що Одіссей під час своєї легендарної мандрівки, яка описана ще Гомером. Чим ми були? Край далекий, край незвіданий, але саме з тих часів ми можемо починати те, як світ почав дізнаватися про Україну. Не лише якісь страхіття, а й навіть те, як взагалі виглядає наш край. Що це за землі, що це за моря, що це за гори, які народи там живуть, який був контур тої країни, яка називалася Україна. Як ті люди, які тут жили, а тим більше ті, які жили у самісінькій Греції чи у самісінькій Італії, в осередку Римської імперії, як вони бачили нашу територію. Зрозуміло, що тут у нас, як завжди, будуть сперечатися дві точки зору, як і з приводу будь-якого іншого періоду історії України.
Може бути антиукраїнська версія, яка буде говорити, що невідомо, хто тут жив, це нікого не цікавило, це не відігравало ніякої ролі в історії Європи чи історії світу. Бо це хоч античність, хоч часи давніх слов'ян, хоч часи козацьких гетьманів. Нічого не було, нікого не цікавило, і сама ця назва Україна була нікому невідома. Дійсно, з приводу певних часів назва України ще була невідомою, бо її не використовували навіть наші безпосередні предки. От. Але сама ця земля, вона існувала. Ми не будемо заглиблюватися в нетрі геології і як утворилася ця територія. Нас цікавить передусім, як цю територію бачили люди. Який образ на карті, образ у голові існував у давніх людей, у давніх мешканців і самої України, і тих, хто її оточував. Можна згадати теорії про стародавніх укрів, які жили у сиву давнину, значить, які започаткували перші світові цивілізації, збудували перші піраміди, навчили шумерів писати, навчили жити і розуміти світ, значить, греків і римлян. Це також існує така ура-патріотична українська версія, яка сперечається з російськими баченнями нашої історії. І сучасний український фаховий історик скаже, що давніх укрів в такому контексті ніколи не існувало. Звісно, що давні укри були, але це окрема цікава історія, ніяк не пов'язана з Україною. І знову ж таки говорити, що тут нічого не було, ніхто про нас не знав і не цікавився, це також було би перекручення, перебільшення чи абсолютно відверта брехня. Наша мета – розібратися, як бачився український простір і люди, які тут жили, у різні часи і різні епохи. І почнемо ми, звісно, з тих самих часів античності, про які говорилося. Чому наших країв лякалися стародавні греки і римляни? Тут треба зрозуміти, яким був їхній світ, як вони взагалі бачили свою велику географію. За часів античності використовували ті ж самі слова, але вкладали в них дещо інший зміст. Зазвичай люди користувалися таким простим образом, як плаский круглий диск, значить, це земля, по периметру цього диска її оточує річка океан. Далі за океаном починається кінець світу, наш простір фізичний закінчується і, можливо, там починається світ богів, героїв і титанів. З чого складалася сама ця земля, оточена океаном? Сторін світу, які потім назовуть континентами, для античності було три. Європа, Африка і Азія. Вони розташовувалися, як і сьогодні, навколо центру, осередку життя і греків, і римлян Середземного моря. Всередині світобудови і всієї географії Середземне море, навколо Європа, Африка і Азія. Річки, які впадають у це море, їхні витоки губляться десь у невідомих краях, де живуть варвари. Тобто цивілізовані народи – це самі греки і самі римляни, а навколо можуть жити якісь там лівійці, кельти, германці, сармати, скіфи. Ті люди, яких греки відносили до людей трошки нижчої якості, оскільки вони не належали до їхнього роду племені. Чи перебували сучасні українські терени у цій давньогрецькій, давньоримській географії? Перебували, оскільки із Середземним морем пов'язане Чорне море, а із Чорним морем пов'язане Азовське море, якого тоді, так як воно виглядає сьогодні, не було, оскільки рівень моря був нижчий, а ми знаємо, що Азовське море дуже мілке, це були болота, які називали Меотійськими. Існував Кримський півострів, який відокремлювався від Кавказу Керченською протокою, яку греки називали Боспор Кіммерійський. І був ще такий важливий об'єкт, який існує і сьогодні, це річка Дон. Сьогодні важко собі уявити, з якої радості Дон, якого ті греки і римляни, може, мало хто і бачив взагалі за кілька століть, поки вони створювали свою культуру і цивілізацію. Але Дон був фундаментальним для античної географії. Справа в тому, що Дон був кордоном між Європою і Азією. Той кордон, до якого ми звикли сьогодні, по Уралу, по протоці Босфор, ця традиція з вісімнадцятого століття. За античності саме східні межі сучасної території України і були східною межею Європи. Сьогодні ми можемо підозрювати, що, мабуть, в цивілізаційному сенсі так воно і є. Тому що там, чи входить Росія сучасна до європейської цивілізації, питання складне, кожен із нас має на це свою власну відповідь. Але на античні часи те, що сьогодні називається Росією, воно, по суті, до географії взагалі не входило, бо це були, і наші землі були маловідомі, а що відбувається далі на північний схід, було взагалі абсолютною загадкою. У нашого регіону була погана репутація. З якої причини? Греки вважали, що навколо цього плоского диску землі не дуже так-то і порожньо. Тобто там діють ті істоти, які ми би сьогодні назвали міфологічними, але до них відносилися вітри. За кожен напрямок географії – захід, схід, північ, південь, південний захід там і так далі, відповідав певний вітер, а у кожного вітра була своя вдача і свій характер. Якийсь був ласкавий і приносив хорошу теплу погоду. Якийсь був суворий і приносив африканські суховії. Серед тих вітрів, які диктували не лише погоду, а й взагалі стан існування нашого земного диску, був вітер Аквілон, північно-східний. У нього був характер найгірший, найпаскудніша вдача. Він приносив лише холод, морок, мряку, найгірші погодні обставини і позначав той край, звідти приходять найвойовничніші варвари. Тобто ті люди, які несуть загрозу всьому тому, що шанували греки та римляни. І вони мали для цього певні підстави. За історичні часи саме з території України, як подивитися на історію, у Західну і Південну Європу прийшла найбільша кількість народів. Наш прохідний двір, український великий степ, який на схід простягається далі, стає казахським великим степом, євразійським і сягає Китаю, він був саме тим маршрутом, звідки приходили численні варварські народи, які нападали на народи цивілізовані. Це були і кімерійці, скіфи, сармати. Через наші території проходили готи і гуни. Про гунів ми всі чули, бо вони, по суті, розвалили Західну Римську імперію. І навіть у набагато пізніші часи, коли античний світ вже закінчував своє існування і починалося середньовіччя, також звідси приходили нові навали варварів. Зі сходу прийдуть потім угри, майбутні угорці, з наших територій будуть просуватися войовничі вікінги-варяги. І, в принципі, лише часи, коли утвориться давньоруська держава, вони припинять, значить, ці нескінченні навали зі сходу. Єдиним і найпотужнішим виключенням буде монгольська навала, яка стане останнім втручанням країв, які підпорядковуються вітру Аквілону, у європейську історію. І з цими народами, значить, частковими нащадками яких є і ми, сучасні українці, стикалися, стикалися і у Греції, і у Малій Азії, і у Західній Європі. І нам цікаво було б дізнатися, а як собі візуально уявляли стародавні греки і римляни нашу територію. Текстів вони лишили по собі чимало. Можна згадати того ж самого Геродота, батька історії, яку одну із шести своїх книжок, з яких починалася е, історична наука, присвятив саме скіфам, які мешкали на нашій території. Але дослідників дивує одна така цікава штука, що греки, яких ми знаємо як винахідників фактично всього, у літературі, мистецтві, науці, художніх та естетичних смаках, які всмоктані західним світом і лежать у його фундаменті, вони не дуже любили малювати ті землі, яких вони не бачили.
Греки були людьми прагматичними. Якщо це мореплавець, який, значить, шукав собі торгових шляхів, йому треба було знати, куди плисти. Якийсь маршрут він знав, якийсь маршрут він не знав. Наприклад, там біля українських територій, десь там у Чорному морі, Понті Евксинському, як його називали греки. Як би він розшукав там собі дорогу? Для цього існували спеціальні настанови, які би сьогодні назвали лоціями моряки. От тоді це називалося перипли. Перипл – це опис берегів, хто там живе, опис узбережжя і тих речей, які цікавлять саме моряків. Які скелі, мілини, перешкоди, вітри відбуваються там. Давньогрецькі моряки користувалися периплами, цими текстовими описами узбережжя Чорного моря. Але сьогоднішній моряк, йому було б цікаво користуватися передусім картою. На карті і намальовано це узбережжя, і скелі позначені, але давні греки, вони писали лише тексти. Тут можна сперечатися, чи це така давньогрецька вдача прагматична, тобто нащо там, так би мовити, мати карти там якихось земель, куди ніхто не потрапляє. Але це є таким собі упертим фактом. Потім, після греків, як ми знаємо, з'являються римляни. Римляни дуже серйозно ставилися до питання адміністрації, керівництва, інфраструктури, бюрократичного апарату, організації війська. Тобто все воно мало передбачати, що існує там, знову ж таки, якісь, наприклад, імператор Траян, який хотів дістатися зі своїми легіонами, зокрема і території сучасної Південної України, він би мав, мабуть, на великий стіл розкатати такий рулон, значить, карти, чи то Європи, чи, можливо, Балкан, чи, можливо, Причорномор'я, розставити прапорці там чи якісь фігурки і разом із своїми полководцями, які би його оточили, говорив, значить, цей легіон іде сюди і займає таку позицію. Тут є стратегічна фортеця, яку бере, значить, цей легіон і займає. Але такі карти до нас знову ж таки не дійшли. Тобто це така ситуація, яка змушує істориків займатися гіпотезами і припущеннями. Тобто, з нашої точки зору логіки сучасної людини, ну, повинно було це бути. Але, знову ж таки, фахові критерії істориків не дозволяють починати вигадувати. Якось планувалися ці походи, якось воно робилося, але ми не можемо довести, що це робилося із картою в руках. Римляни користувалися картою, що ми точно знаємо, передусім з ідеологічною метою. А в ідеології Риму, в її основі лежала велич влади і велич держави. І за історичними свідченнями ми знаємо, що на Римському форумі був такий собі храм, Тобто, значить, все це дуже зовні нагадувало храм, але всередині мозаїкою був викладений римський світ, його величезна карта, яка займала чотири стіни, куди водили давньоримських піонерів у лапках, от для того, щоб вони пересвідчилися у величі власної держави. У величі імператора. Це було зроблено саме за імператора Октавіана Августа, який, мабуть, був найвеличніший з римських можновладців. От, для римлян, по суті, їхній світ і їхня географія закінчувалися межами Римської імперії. Далі, дійсно, хтось ще жив, якісь люди, якісь народи, але вони не були настільки гідними уваги, щоб зображувати їх на картах, тим більше на картах, які б уславлювали велич Риму. То що ж зображували римляни на своїх картах щодо українських земель? Можемо собі одразу в актив записати найдавнішу, достовірну, відому, яка дійшла до нас, античну карту, на ній зображені, по суті, лише українські землі. У третьому столітті нашої ери стояла римська фортеця на річці Євфрат у сучасній Сирії. Це був кордон Римської імперії і Перського царства. Фортеця називалася Дура Європос, і у ній стояв римський гарнізон. Багато століть після цього, у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році, цю фортецю досліджував бельгійський археолог Франсуа Кюмон. І серед багатьох інших знахідок, речей, озброєння були знайдені рештки легіонерського щита, а точніше шкіра, якою був обтягнутий легіонерський щит. І на цій шкірі була намальована карта, яка, як я сказав, є найдавнішою, яка дійшла із часів античності. Це була карта узбережжя Чорного моря, де грецькою мовою були підписані основні населені пункти. От. І більша частина цієї карти присвячена саме Україні. Там позначена Тіра, давньогрецька колонія, Ольвія, Херсонес. І тому ми можемо пишатися тим, що от, по суті, хіба що не єдине, що маємо від античної картографії, і це є саме наші українські землі. Можливо, легіонер хотів показати, що він пройшов із мечем всі ці міста і території, або що він там багато мандрував, може, це були його звіт по тим військовим операціям, в яких він брав участь, ми цього не знаємо. Але це хороша знахідка, з якої ми можемо починати картографування території України. І друге, що дісталося від часів античності із потужних карт, там знову ж таки показана українська територія. Це так звані Певтінгерові таблиці. Служебний шляховик для римського чиновника, який відправляється у мандрівку імперію, він може відправлятися у британську провінцію, може відправлятися у провінцію Дакія, яка межувала з українськими територіями. Це був такий сувій, рулончик, сьогодні ми би сказали, так виглядали давньоримські книги, довжиною тридцять чимось сантиметрів, які можна було роздвигати, дивитися, де що зображено, і там також показані українські території. Є припущення істориків, що таких карт мало бути багато, оскільки був чиновницький апарат, багато провінцій, відповідно, треба було десь там мандрувати і орієнтуватися на території імперії. Але ця карта, яка до нас дійшла, це продукт середньовічного переписування. Вона показує ті реалії, які були у третьому-п'ятому століттях нашої ери. І що, знову ж таки, для нас приємно, ця друга відома антична карта, вона також, хоч і на краєчку, показує українські території, і серед тих народів, які варварських, які оточують імперію, вперше на картах згадуються венеди. А венеди, як знають всі, хто вчив історію України, вважаються предками слов'ян і, відповідно, предками українців. Тобто це одне також із важливих джерел для того, щоб пересвідчитися, що ми давно тут живемо. Давньоримські чиновники і військові добре знали, як виглядає Україна, які тут річки, які тут гори і хто тут живе, і що тут живуть наші предки. За античних часів не використовувалися такі назви, як Україна і Русь. Ні на карті на легіонерському щиті, ні на певтінгерових таблицях таких слів немає. Оскільки об'єктивно не було ще тоді ні українців, ні русинів, були їхні предки, які були згадані як венеди, але слово «рутени», яке дуже часто використовувалося і не лише за часів середньовіччя, а навіть у двадцятому столітті, у західних джерелах, на західних картах щодо українців, це слово «рутени» з'явилося ще за античних часів. Існують деякі теорії, які пов'язують якісь назви стародавні українські з нашої території з кельтами. Кельти дійсно у нас жили на початку нової ери у Закарпатті, впливи їхніх культур відчувалися і ближче, аж до Києва, але кельти у нас не залишили якоїсь місцевої назви, яку би у нас потім використовували. От, але одна кельтська назва таки в українську історію потрапила. Кельти колись жили по всій території Європи, не лише у Закарпатті, це була і Німеччина, і Франція, не кажучи про Британію, де і сьогодні живуть їхні нащадки, і у французькій частині, майбутній французькій частині кельтського світу, у Галлії було кельтське плем'я, яке називалося рутени. І якщо ми подивимося потім на чимало середньовічних карт, карт нового часу і навіть на деякі атласи французькі або американські двадцятого століття, то у нас певні частини України або якісь частини українців називаються рутени та рутенія. В такий спосіб з'явилася латинська форма назви Русь. Але задовго до того, як Русь сама почала існувати. Чому так трапилося? Справа в тому, що Всі середньовічні історики, тим більше картографи, вони були дуже консервативними і шанували античну класику. На картах, які малювалися у сьомому, десятому, п'ятнадцятому століттях, часто були зображені і показані ті народи і країни, які вже припинили своє існування. Змінилося населення, відбулося переселення народів, але все, про що писали стародавні греки і римляни, консервативно зберігалося як класика. Тобто, може, реалії світу цьому вже не відповідали, але е, середньовічні ченці, які переписували всі класичні джерела, зберігали все, як було до них. І коли з'являвся якийсь новий народ, з яким вони не стикалися, вони починали шукати у тих текстах, у бібліотеках, своїх скрипторіях, е, в античних джерелах, де було щось схоже. Чи то за розташуванням, чи то за називанням. І в такий спосіб у нас починають із десь із століття сьомого, восьмого, дев'ятого використовувати слово рутени, яке раніше торкалося лише Південної Франції і реалій кельтського світу, який також пішов у небуття, почали застосовувати до територій, які почали називатися Русь. І у нас саме з тих часів з'являється західна латинська форма слова русини. От. Саме як рутени, а Рутенію почали називати західні території України, передусім Закарпаття. Українці ще лише формувалися із слов'ян, давньоруської держави ще не було, але саме слово рутени, воно вже стояло десь на поличці, так би мовити, умовної картографічної бібліотеки. І коли з'явився хтось із схожою назвою, тобто русини, то почнуть застосовувати античну назву рутени, яка начебто до наших територій не має жодного відношення. Але це тривалий час буде складати альтернативу грецькому прочитанню слова «Русь». Тобто ті, хто користувався латинською мовою, будуть писати рутени і рутенія, а ті, хто користувався грецькою мовою, будуть писати «Росія». От, слово, яке нам сьогодні знайоме як назва сусідньої держави, але це буде лише до певного моменту, лише грецьким прочитанням слова «Русь» і торкатися території, які ближче до Києва, аніж до Москви. Слово «Русь», воно має фінське походження, означає гребці. Люди, які на човнах припливають, припливають із Балтійського моря, і торкалося це слово скандинавських вікінгів-варягів. Вони пропливали по річках Східної Європи, дісталися до Києва, дісталися до Чорного моря і у середині дев'ятого століття почали нападати на землі Східної Римської імперії Візантії, де розмовляли грецькою мовою, вона була офіційною мовою діловодства. Греки не могли вимовити Через якісь лінгвістичні чи фонетичні причини «ру». От, і замість «рус», «русь», «руси» писали «роси», а країна, відповідно, Росія. Тому слово «Росія» з'явилося ще, по суті, у дев'ятому столітті, але, як ми можемо здогадатися, поки не мало жодного відношення до тої держави, яка сьогодні так називається.